Та-да-та-да. Та-та-да-та-да. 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 Та-та-да-та-да.
Слухай,
Ага.
ми якось нецікаво проводимо літо. Ти не помітив?
Блін, чувак, я не розумію, що тобі не підходить? Ми сидимо в лісі, вогонь, палатка, природа. Я не розумію, що тобі не підходить. Я от зараз сиджу в інстаграмі, деякі взагалі хавають суші, вареники, в сторі закидають. Оцей чувак реально відпочинок до сраки. А ми прям з тобою в лакші, розумієш, прям маулі. У-у-у.
Чуєш ти, Мауглі лакшерний. Розумієш, просто вогнище і намет — це якби не те трохи. Кожен може прийти в ліс і поставити палатку, розвести вогнище. Але це не цікаво. Хочеться чогось нового, такого, що ніхто ще не робив. От згадай взагалі, блін, ти коли останній раз робив щось божевільне зі своїм інстаграмом?
Божевільний чувак. Божевільний. Я на відміну від декого взагалі-то.
М?
Кожен день ходжу на пари в ЛНУ, розумієш? А це вже божевільні речі.
Ну та, <laughs> то правда, розумні туди не ходять в універ.
Ну от.
Але я не про то, все ж таки. От ти подумай, взагалі, що як зробити щось таке екстремальне навіть, я б сказав. Наприклад, тур Україною. От просто тур по Україні від Львова до Одеси, а потім в Київ і так далі. М? Як тобі така ідея?
Ну давай я зараз загуглю, може ще й квитки на поїзд.
Ні, ти що, здурів чи що? Поїзд, то не цікаво.
<laughs> Як ти хочеш їхати по Україні, чувак?
Не цікаво і дорого, чувак. Дорого потягом.
Так давай цим, як його. Є цей, бля. Ну замість мене скажи, от тепер всюди рекламують мене.
Блаблакаром.
О, да, Блаблакар.
Ти що, до хера мажором став, бачу, без стипендії то в ЛНУ, ага. Ти може ще давай літаком полетимо в Одесу, а?
Почекай. Блін, чувак, я не розумію, а як ти хочеш їхати в поїздку в Одесу, в Київ? Це нереально.
Чого не реально?
Ну давай, Робінзон Крузо, думай, вигадуй.
Зараз я придумаю, чекай.
Угу, давай, давай.
Дивись. Що як поїхати все ж таки на потязі?
Ну?
Забери з того інстаграму, слухай мене сюди.
Да, я вийду на секундочку.
Що як поїхати на поїзді? Але не пасажирським, а товарним. От прям в вагоні в товарному поїзді. Це буде круто, а замість блаблакару, скажімо, автостопом. От реально, як такий екстрім замутити. Це класно.
Блін, чувак, а от скажи, а тобі колись сказали, чувак, що ти є хворий, га? Друже, ти є хворий, розумієш? Який нахрен автостоп, які товарні поїзди, друже, і що за херня?
Нормально, просто береш і їдеш, типу, якби, все нормально.
Ти що, забув, де ми живемо? Та ну його нахрен, чувак, я не хочу такої поїздки, йди ти до сраки. Хоча, знаєш,
Це ж класно.
до сраки такі подорожі, друже, до сраки, ну його нахрен.
Тобі що, очко зжалось?
Ще мене током. Ні, яйця злиплися. Ще мене, блядь, током вдарить, ну його нахрен.
Отакий ти, бляха, є. Сидиш в своєму інстаграмі, в фейсі сидиш. Переживає він, бляха, бачите, що ВК закрили, бо в нього там пів життя, бляха, вже збережено. Сидиш, блін, дивишся ту стрічку свою, фотки лайкаєш, тільки лайки, блін, мемасики, фоточки, блін. От ти думав взагалі коли-небудь, що ми цікавого робимо за все життя? Ну от реально. А ми з тобою насправді молоді, здорові, ну, правда, на голову не зовсім здорові, але все рівно, замість того, щоб відриватись, нормально. Ми ото сидимо і ну, і просираємо життя, реально. Ну, окей, ми ще не так просираємо. У нас он хоча б вогнище є і палатка стоїть, щоб відосик зняти. Вон там камера стоїть. І що ж ми зробимо хорошого?
Давай, мовчи там. Знаєш тако, огірок будеш, не будеш? Ні, не хочу. Знаєш тако, слухай, що я кажу. Я цього літа хочу
З'їсти морозиво хіба.
прям голишом, от так, чому мама народила, скупати в Чорному морі, в Дніпрі, ну і в різних там річках, озерах, куди вже нас доля закине. Але якщо робити таку штуку, чувак, треба принаймні це знімати на відео. Щоб деякі з наших друзів не казали, що ми їм брешемо.
Блін, чувак, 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 це ж круто, бляха, беремо з собою тоді дві камери. У нас є камери. Беремо ту палатку і беремо хавку якусь мінімальну і якісь гроші, банально, там 1000 гривень.
Я чую, чувак, що це буде просто реальна двіжуха. Знаєш, чувак, я взагалі цього літа хочу робити всякі нереальні, круті речі. Прям, щоб так хтось дивився на мене і казав, це реально прям круто, робити всякі, сука, незаконні речі.
Як я зі своєю колишньою.
Та дурак, я не про це, я про те, що послухай. Я хочу в Одесі, наприклад, там на полях ну як, ну типу, поцупити або вкрасти якогось там кавунчика, абрикоску, персика, знаєш. Чувак, та я був таким малим шпіндюком, я хотів проїхатись на фурі, там такий папінька за рулем, і я такий їду, король дорог, розумієш?
Да, відчуваю, спонсор цієї поїздки буде вазелін для твого папіка і для тебе.
Ти не парся, я собі куплю корок, нічого зі мною не станеться. Але всі мої бажання ти будеш робити разом зі мною. Всі наші коротші теми ми будемо разом витворяти, окей? Все, супер.
Чувак, це буде охуєнна поїздка. Все, валимо вже. Щоб дуже багато не...
Коротше, чекай, ми беремо найнеобхідніші речі, гроші, камеру, палатку.
Що?
І я також бачив, чувак, штуку, що під відео кидають, коротше, реквізит.
Ага.
Ну, типу, що їм там хтось гроші задонатив, скинув.
Чувак, ми в Україні живемо, ми швидше здохнемо в полі, ніж нам хтось гроші дасть.
Ага, будемо, знаєш, лежати в полі без води, без їжі і нам хто скине гроші. <laughs> Але знаєш, а от раптом в нас буде свій папінька, чувак.
Це буде весело. Папінька, походу, буде в тебе після поїздки на фурі.
<laughs> Блін, це буде круто.
Да, тому збираємося і їдемо просто вже. Мені подобається ця ідея, це буде класно. Давай п'ятьорік.
І хай прям ці канікули будуть офігенні, все, чувак, давай!
Да.
Ай, сука, чувак, вкусило, блядь, чувак!
Що таке сталося?
Та вкусило в ногу щось, бляха, це висуси, чувак, блядь!
Блін, треба жгут на шию! Слухай, ти говорив про канал. Нас двоє, це екстремальний відпочинок.
Ну.
Нас по двоє ніг, дві ноги. Чекай. Давай назвемо канал «Екстрим на двох».
Ну.
Буде круто.
<laughs> Екстрим анту.
Ти що?
<laughs> Добре, давай, я погоджуюсь.